З дев'яносто сьомого року молодь Берліну започаткувала традицію ночувати у музеї. Таку витівку підтримали вже у дві тисячі другому році тридцять дев'ять країн світу. У дві тисячі восьмому ця традиція охопила Україну, а минулого тижня вона підтримана і Пологами. Звичайнісінькі мешканці славетних Поліг з минулого століття в останню ніч цієї весни з четверга тридцять першого травня на п'ятницю першого червня зустріли сучасних пологівців на історичному квест-екскурсії у реальному часі. Так, Пологівський краєзнавчий musey долучився до участі у міжнародній акції «Ніч у музеї», приуроченій до Міжнародного дня музеїв. Працівники закладу відчинили двері гостям з двадцятої до двадцять другої. У ході квесту наукові співробітники музею, які стали головними персонажами вечірки, змінюючи протягом вечора різні образи та ролі, запропонували відвідувачам незвичайної екскурсії стати учасниками таких собі гостин-посиденьок. Музейники запропонували відвідувачам, серед яких було багато й молоді, завітати на гостини до звичайнісінької пологівської господині Орисі Гармашівської, в роль якої вдало увійшла директорка музею Ірина Садова.
В цю ніч чарівну запросила я парубка до себе в оселю. Красивого, з вусами, а очі, як ті волошки, а голос, як у того соловейка. Послухаємо.
Разом із подружками Яринкою Іриною Кособок, Галинкою Анною Тоцькою, Мар'янкою Інною Манько та із нами, званими гостями, хлібосольна господиня Орися ділилася пологівськими плітками, розказувала легенди, жартувала, згадувала про традиційні розваги наших прабабусь та прадідусів. У театралізованому дійстві квесту також взяли участь Лариса Безверха, Любов Суворова, Михайло Живаго та Віктор Тоцький.
Наше почтение уважаемой публике. С ними была баба, звали ее Не-а, Нюрка.
Мурка!
Здравствуй, дорогая, и прощай. Ты зашухерила всю нашу малину, и перо за это получай.
У виставкових залах музею були розгорнуті міні-експозиції з елементами народного вжитку. Відвідувачі мали можливість стати учасниками народних забав, ворожіння. У справжній темряві слухали, як виє вовк у степу, як гукає сич та дме степовий вітер. Гості слухали народні жартівливі пісні, які виконував чарівний дідусь-бандурист Володимир Дяденко із Запоріжжя, якому виповнилося вже вісімдесят два роки.
Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, там орала дівчинонька поликом чорненьким.
Частина відвідувачів стала учасниками квесту «Присвячення в піонери найкращих комсомольців». На урочистій лінійці була і піонерська пісня, і піонерська вікторина. І як результат, відвідувачі висловили бажання неодмінно продовжити такі зустрічі, коли зникають деякі обмеження.
Бросишь пить? Брошу. Я обязан быть примером, чтобы имя гордое носить. Молодец! А как же сигареты? Травишь никотином целый класс. Я избавлюсь от привычки этой и курить бросаю прямо сейчас. Он еще подсматривает в щелки, в душевые. Тот еще нахал. И пускай не трогает девчонку, пусть рогатку выложит на стол.
Не лише гості квесту отримали купу позитивних емоцій та на власні очі переконалися у таємничості нічного музею. Так, в одному із залів закладу пологівець Віктор Вагес у такий незвичний час доби відкрив свою персональну виставку картин. Виставку з його роботами можуть відвідати усі бажаючі у будь-який інший робочий час музею. Більшість відвідувачів із задоволенням роздивлялися експонати. Безумовно, така акція привертає увагу до самого музею. Та й сам він мав зовсім інший вигляд. Одна справа дивитися на виставку при денному світлі, а інша у сутінках. Від такої загадковості експонати виграють. До квесту долучилися депутат Запорізької облради Віктор Межейко та голова Пологівської райдержадміністрації Юрій Коноваленко. Очільник району вручив працівникам музею подарунок. Родзинкою заходу стала смачна вечеря під зоряним небом у зовнішньому дворику музею. Куліш, печена картопля, пиріжечки, хліб із салом і навіть чарчина зі справжньою оковитою смакували гості на вечірці у музеї. Імпровізоване виконання українських застольних пісень під супровід бандури сподобалося і запам'яталося усім.
Но здесь э, уютнее, теплее, дружественнее и по-соседски. И поэтому хочу э, поздравить вас с таким праздником, э, пожелать вам прежде всего э, творческих успехов в дальнейшем и подарить вам этот э, журнал, в котором вы найдете новые идеи.
Спасибо, спасибі, спасибі.
С диском.
І я дійсно вражена від того, що побачила, що зі мною тут відбувалося і з усіма нами. Дуже приємні почуття, хвилювання і враження переповнюють, емоції переповнюють мене.
Закінчився захід о двадцять другій нуль нуль. Після смачної, хоча й пізньої вечері, втомлені і задоволені гості та гостинні працівники музею розійшлись по домівкам. Варто зауважити, що у Пологівському краєзнавчому музеї жоден експонат під час проведення заходу не постраждав. На нашу думку, акція «Ніч у музеї» вдалася. Сподіваємося, що вона стане традиційною акцією у нашому музеї. Тоді її зможуть відвідати більше пологівців.
Моря.
Наш дорогий.